На три дні у похід на Хортицю. Діти ночують в наметах, готують їжу на вогнищі, плавають на човні та навіть збираються на скелю. Табір працює у три зміни, у кожній по тридцять учасників. Вік дітей від дев'яти до сімнадцяти. Організатори проєкту «Дивовижна Хортиця» кажуть, головна мета – долучити дітей до активного відпочинку.
Это дети из малообеспеченных многодетных семей, дети э, переселенцев из Донецкой, Луганской областей.
п'ятнадцятирічна Вікторія з Михайлівки у походах вже не вперше. З рюкзаком ходила до Криму, Карпат, тому що брати з собою у похід дівчина знає.
Это чашка и тарелка с ложкой. Ну, как бы, э, желе... э, точнее, стеклянную лучше не брать, потому что, ну, поход, кто его знает, что может случиться.
У наметі живе з сусідкою. Туристи ні дощу, ні холоду не бояться.
Сейчас жарко, зачем? А так нам дается чем накрывать палатки, и как бы дождь не помеха.
Впродовж трьох днів у них насичена програма. Вже встигли і двадцятикілометровий маршрут подолати, і поплавати, і на Січ подивитися. В останній день екскурсій на них чекає скелелазіння. Вікторія на горі вже побувала, тепер підтримує друзів.
Хочу попробовать, но вообще страшно.
Давай ножками работать. Смотри, левую ногу на место правой, а правую повыше.
За порядком слідкують волонтери. Денис не доросліший за учасників, але досвід має великий. Слідкує за дітьми під час купання, контролює дисципліну. Хлопець каже, найважче слідкувати за малечею.
Ужасно вредные. Вот, но справляются. У меня есть помощники, у меня старший волонтер. Вот, я замзам. Вот, ну, в принципе, сложно составлять квесты, очень трудно.
У когось справи у наметовому містечку, а хтось вже й на човні. На березі також не сумують, змагаються, хто найсильніший, тягнуть канат. Не шкодує рук і Вікторія, хоч команда програла, упевнена, головне – участь.
Нужно уметь проигрывать. В следующий раз победим.
Туристка Віка та всі інші учасники табору вже завтра відправляться додому. Волонтери очікують наступну зміну. Та дівчина каже, додому не хоче. На Хортиці цікавіше. Катерина Шапка, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».